Мене звати Маша, і в мене 4 рочки. Хочу, щоб в мене була такі сосульки. Я закрила.
Да. Давай, відкривай очки. Засовуй ручки, шукай.
Ялинка.
А як ти знаєш?
Пухнаста. Ні, вона коліна.
Колюча?
Ага.
Так. А що ми робимо з ялиночкою на Новий рік?
Тягаємо подарунки і
Ставимо під ялиночку що?
подарунки.
Розкажи мені, яка вона?
Зелена, маленька. І в неї сніг, і зима. Завтра будемо за нею ждати ялиночку. Все одно, все одно.
Я засяю в небі, немов зоря.